Властивості коренів квадратних. Ось перед нами дві властивості, які дуже важливо вміти розрізняти, тому що, на перший погляд, вони однаково записані, але результати чомусь у них різні. Насправді вони по-різному і записані. Ось якщо подивитися на ліву частину першої е, рівності, першої властивості. У нас записано корінь квадратний з m, і це все разом у квадраті. Можна писати в дужках, можна писати без дужок, як ось у мене тут записано. Тобто цей квадрат у нас за коренем. І отже, квадрат забирає нам корінь квадратний і залишається у відповіді тільки m. Ну, зрозуміло, що підкореневий вираз може бути тільки невід'ємним числом. А друга властивість, як вона записана, а ось подивимося, корінь із m квадрата. Тобто під коренем записаний у нас m квадрат вираз. І, відповідно, відповідь буде, ну, корінь також у нас зникне, і квадрат разом з ним зникне, але у відповіді у нас з'явиться модуль. Всіма нами нелюбимий модуль. Але то нічого страшного. Ну ось як це працює в прикладах. До першої властивості маємо такі приклади. Корінь із шести у квадраті. Просто шість. Перша властивість нам каже, що корінь, квадрат забере корінь, та й буде шість. Другий приклад. Під квадратом в дужках маємо два множники. А якщо так, то до квадрата підноситься і перший множник, і другий множник. Тобто три в квадраті – це буде дев'ять. Помножити. Ну, а корінь з двох у квадраті, ось вона наша властивість, це буде просто два. В результаті ми отримуємо вісімнадцять. І такий приклад. Ось чітко бачимо корінь з одинадцяти в квадраті. Це буде просто одинадцять, знизу двадцять два. Скорочуємо собі ще цей дріб і отримуємо одна друга. А ось приклади до другої властивості. Маємо корінь із х в квадраті, і обов'язково до цієї властивості, до цих прикладів, буде ще якась додаткова умова. Якщо не розуміти саму властивість, то не зрозуміло, на що та умова. Ну так от, починаємо спочатку. Корінь із х в квадраті, згідно цієї властивості, це буде модуль х. Отже, я ще раз перепишу. Корінь із х у квадраті – це дорівнює модулю х. А модуля, як е, зазвичай, ми позбуваємося, якщо ми знаємо, що у нас всередині, в модулі. А в модулі у нас якийсь вираз, який менший від нуля, від'ємний. Ну і згадуємо означення модуля. Модуль від'ємного числа є число йому протилежне. Тобто ми пишемо без модуля, але пишемо протилежне до х. Отже, це є спрощений такий вираз. Інший вираз.
Під коренем маємо два множники – сорок дев'ять і n квадрат. Ну, отже, я перепишу сам приклад. сорок дев'ять n квадрат під коренем у нас. Е, за іншою властивістю ми можемо на різні корені розписати. Корінь сорок дев'ять буде і корінь із n квадрата. Тобто дорівнює корінь сорока дев'яти добувається, це буде сім. Ну і модуль n. Модуль n. А тепер, використовуючи ось цю умову, треба того модуля позбутися. Тобто я переписую сім помножити. Що у мене робиться в модулі? А в модулі у нас додатній, тобто невід'ємний вираз більший або рівний від нуля. А якщо в модулі в нас додатнє, будемо казати, число чи вираз, то модуль просто не пишемо, бо це буде це саме число. Отже, отримуємо просто сім ен. Ось так треба вважати, бо ці властивості дуже схожі одна на другу, але добре треба в них розібратися і придивлятися, чи квадрат за коренем, чи квадрат під коренем.